Продовжимо розмову про незвичні ролі, які відіграють різні люди. От панків та готів останнім часом витіснили так звані квадробери. Нова субкультура набирає популярності в світі. Які сенси вона несе? Чим відрізняється від тих, що були, ну, скажімо, там 20 років тому? Чи треба бити на сполох через це батькам? Про все це будемо говорити з гостею в нашій студії. Це Марина Діденко, психологиня, кандидатка психологічних наук. Ну і будемо ще говорити, <laughs> пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, дякую, що прийшли. І ми будемо ще й говорити із квадроберами, які доєднаються до нас незабаром. Пані Марино, для початку, ну, субкультура квадроберів. Що це таке? Вони імітують дії, вчинки, звички, не вчинки, звички тварин. Хто це? Хто це такі?
Давайте розберемося, що таке взагалі субкультура. Да? Субкультура має якісь певні правила, має норми, які відмінні від тих, що на даний момент там панують в тому соціумі, який є сьогодні.
Так, давайте так. Так, безумовно. Так. І немає там суцільного сприйняття, тотального сприйняття. Вона сприймається переважно людьми, які її сповідують.
Ні. Так, якоюсь певною групою людей, які, що допомагає їм об'єднатися за рахунок спільних інтересів. І от коли ми говоримо про квадроберів, вона розпочиналася як фітнес.
Угу. Так, квадробіка.
Та, квадро 4 і аеробіка.
Так, і аеробіка, так.
Я вам так скажу, минулого тижня я спробувала це протестити зі своїм тренером в спортзалі, і це доволі важко, тому що всі м'язи напружуються і доволі весело.
Абсолютно, абсолютно. Ми останні щонайменше 10-15 тисяч років ми якби прямо ходячі.
Еволюція нас до цього підвела.
<laughs> Так, так. А тепер це зворотня еволюція. Ми йдемо назад?
Ні, це скоріше гра і випробовування свого тіла для якимось новим способом. Але вже зараз це не про аеробіку, це про певне об'єднання людей, які не про спорт.
Не про спорт, правда? Угу.
Зараз це вже про об'єднання людей, які мене розуміють, з якими я можу вийти за рамки, з якими я можу погратися, відіграти якусь роль, де я можу зняти напругу, зняти стрес, побути не в тій ролі, в якій я щодня перебуваю в своєму житті.
Тобто, насправді, це пошук однодумців і друзів.
Звичайно, як будь-яке об'єднання.
І без засуджень, без бар'єру, який постає між індивідом і світом, можливо, так?
Там, де мене зрозуміють і підтримують, ким би я не був, і там, де я можу спробувати те, що в реальному житті я ніколи не спробую.
Цікаво, от війна стала дуже потужним і для українців центральним чинником багатьох речей, в тому числі і змін психологічних або реакцій психологічних. Яким чином вона, на вашу думку, сприяла розвитку цієї культури для нас?
Я думаю, що не війна, не мода не сприяла, але вона точно в контексті війни нам зараз допомагає десь, знаєте, розвантажитись і переключитися.
Субкультури.
Субкультура виникає як виклик на певні соціально-культурні норми, які зараз існують в світі, вона поступово розвивається.
Так як ця субкультура є доволі незвичною, вона привертає увагу, це підхопило медіа, це підхопило, в нас зараз є соціальні мережі. І що ще цікаво, якщо раніше субкультури були, знаєте, на вулиці, ми об'єднувались, грали, там щось робили, то зараз субкультури, вони перенесені в соціальні мережі. І що для соціальних мереж може бути краще, як красива картинка, де ти в костюмі щось робиш.
Ну так, безумовно, так.
Тому це підхоплюється і це розмножується. Що стосується ситуації, в якій ми переживаємо, то ми перебуваємо в хронічному стресі. Чим він страшний? В нас постійна напруга в тілі, яку нам потрібно якось зняти. Це впливає на зажими в тілі, на наш психоемоційний стан. І от коли я щось відіграю, коли я десь розслабляюсь, коли я, можливо, граю якусь дитячу роль або йду, да, ми ж в дитинстві граємо в тварин, ми вже це просто забули, то це допомагає мені і розвантажитись. Також, коли ми говоримо про певні стресові умови, в людей вмикається певне магічне мислення. Це допомагає нам вірити в світле, тепле, зберігати надію, яка нам неймовірно потрібна. І теж, коли я можу повірити, що в якийсь момент я можу бути певною твариною чи щось робити, це теж мені може допомогти розслабитися.
Тобто, насправді, наскільки я розумію, ця субкультура по схемі, що називається, вона не сильно і відрізняється від, ну, наприклад, готичної субкультури. Просто там зразок, взірець, він антропоморфний, ну а тут ні. От просто через це, так?
Так, але вона теж має свої підвиди, і вона ж не єдина, просто ми про інші не знаємо.
Угу.
Знаєте, коли там читала про культури, які зараз відомі, є певні ванільки, які вже 10 років на ринку, чи ми про них чули?
Угу. Угу. В Японії є культура хікікоморі, коли люди взагалі не виходять руками, не приймають участь в житті суспільства.
Так, але вони в соціальних мережах якось там між собою спілкуються, в них є інше об'єднання.
Так, між собою, так.
Тому питання просто того, що ми винесли на загал і що ми винесли на обговорення. Якщо говорити про субкультури, то квадробери в цій зв'язці, вони не єдині, в них ще є фурі і є теріантропи.
Угу.
Квадробери пішли від оцього фітнесу займатися спортом. Фурі – це якраз ота антропоморфність, коли люди ніби косплеять тварин, хоча, можливо, зараз мені скажуть, що це не зовсім коректно, ті, хто саме є представниками фурі, але ми так, щоб зрозуміло було глядачам.
Угу. Да, ми просуваємося в повній темряві, ми нічого про це не знаємо, ми намагаємося судити.
Дослідити.
Так.
Да, там красивий костюм, в якому я теж можу щось відігравати, можу робити вечірки з друзями, зустрічатися для тусовки, можу танцювати, це теж гарні відео.
Угу. Угу.
І є терентропи.
Маскарад.
Так, і є теріантропи, які вірять, оце вже щось на зразок віри. Я вірю, що в мені є щось від тварини, або було в минулому житті, або я перевтілився, щось, знаєте, на зразок, можливо, індіанських тотемних тварин.
Угу, угу. Тобто це вже, з точки зору психології, це вже включає більш глибокі психологічні процеси, правда?
Так, але тут ще важливо розуміти, а як це проявляється в житті. Що таке норма або не норма, коли ми говоримо? Все, що не заважає нам функціонувати в реальному житті, не впливає на нашу роботу, соціалізацію, це є варіантом норми. Якщо щось починає нам заважати, там уже нам потрібно розбиратись.
Угу. Угу.
Тобто, якщо я приділяю певній своїй там хобі, субкультурі якусь частину свого часу, ми там зустрілися з друзями, погралися, розслабилися, позаймалися фітнесом чи щось зробили, це окей.
Угу.
Якщо я перестаю функціонувати в соціумі, я тільки перебуваю в певній ролі, в костюмі, тоді це може бути тривожний дзвіночок.
Угу. Тобто, грубо кажучи, якщо я вдома собі вирішу вдягнути великий волохатий хвіст і такі самі вуха, значить, і лапи, це моя особиста справа, і, в принципі, в цьому немає нічого такого страшного, поки це не почне керувати моїм життям, або поки я не причаюся біля ліфта і чатуватиму на сусідів.
Звичайно, да.
А, так.
Якщо ви вже загрожуєте комусь іншому, це вже є посягання на свободу інших людей, це не ок. Якщо ви з сусідами домовилися, це теж певна гра, ви їм там посміхнулися, помахали лапкою, вони вам посміхнулися, з вами сфотографувалися, теж нічого поганого немає.
Та не дай Боже. <laughs> Сусіди. Я, звісно, люблю своїх сусідів, але я не готовий їх піддавати таким <laughs> випробуванням. Ну а зараз, власне, давайте так, ні слова про квадроберів без квадроберів. І тому в нас просто зараз є, долучаємо до нашої розмови блогерку-квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну.
Це важливо.
Панно Анет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас. Мене звати Анетта Барсівна.
Анетта Барсівна, я перепрошую.
Так.
Пані Анетто, я привітався з вами людською мовою. Це правильно? Як вітаються квадробери? І що в цьому привітанні від тварин?
Ой, ви знаєте, всі вітаються однаково. І квадробери, і люди, тому що всі люди є квадробери, а всі квадробери – це люди.
Ну так, в принципі, колись мій масажист довго мені пояснював, що проблема з хребтом від того, що я ходжу на двох, а не на чотирьох, а хребет ще не звик до того, так? А, до речі, у квадроберів бувають проблеми з хребтом? Чи легше стає в таких випадках, <laughs> в таких позах, вибачте?
Ой, ви знаєте, дивлячись, який це вік. Якщо це вік молодий, то, звичайно, дуже, дуже все просто. А вже з віком потім це стає набагато складніше, але це закаляє. Тому це такий собі свого роду спорт, який закаляє і хребет, і мозок, і руки, і нігті, і пальці.
Ну от ви в якому віці і коли зрозуміли, можливо, після якихось подій розумієте, що хочете стати квадроберкою або є квадроберкою за покликанням?
Значить, те, що я квадробером є, я ще відчула в березні 1997 року. Але камінг-аут я як такий зробила тільки коли мені стукнуло 49 років. Знаєте, важко моїм підписникам було, всім людям важко було це прийняти, звісно, але Анеточку Барсіночку люблять всі, і тому вони все прийняли і зрозуміли. Оскільки я вважаю, що всі люди, коли вже народжуються, є квадроберами, бо квадробери – це хто? Це люди, які наслідують якісь звички тварин. Тому я точно можу сказати, що мій чоловік квадробер, моя кума квадробер.
Вони всі квадробери. І я абсолютно до цього дуже добре, гарно відношусь.
А що вплинуло на ваше рішення? Де ви дізналися про цю культуру? Тому що, ну, розкрию секрет, вибачте мені, ми з вами одного віку, я до цього року ніколи і не чув про це.
Ви знаєте, я також я знала, що я є квадробером, але я камінгауту теж не робила. Я в душі була такою кицею, знаєте. А потім, коли вже я це побачила, цю всю течію, я десь приблизно стала квадробером за 64 дні до свого першого ролика, який там завірусився у всіх соцмережах. І це на мене вплинуло те, що я побачила, що люди демонструються, я також можу це продемонструвати. І я вважаю, що я є головним квадробером країни, тому що я не соромлюся це показувати, я собі бігаю там, де мені треба. У нас з дівчатами є в парку спеціальна зона облаштована, тобто ви Анеточку Барсіночку не побачите десь в двіженні, як то кажуть, десь в парку. У мене є спеціальна орендована зона з великим парканом, там ми з дівчатками займаємося, нас можна тільки почути, можливо.
А що саме можна почути? Я не бачу вух в кадрі, я не розумію, яку... Ага, ви киця таки, так. Тобто ви нявчите.
А моя кума собачка.
А, ви собачка?
Да.
Ага.
А моя кума собачка. Мій чоловік лінивець, наприклад.
Ага. Я його дуже добре розумію. Якщо я стану квадробером, я маю стати лінивцем.
От.
Треба якісь ці, щоб зачепитися.
Тому я точно, я впевнена, що ви квадробер, тому що ви 100% на вихідних лежали в себе на диванчику, як справжній лінивець, тільки без маски. От я найду вам маску і вишлю, і будете настоящим квадробером тепер.
Без маски. Добре. Домовились. Мені щось небудь, знаєте, що закриває очі, щоб можна було, і вуха, щоб не чути роботи ППО, тому що я прокидаюся щоразу. Скажіть, будь ласка, як реагують люди на вас? Ну, це ж, напевно, головне. Ви стикаєтеся з ненавистю, жорстоким ставленням, вибачте, але до тварин?
Ой, ви знаєте, я точно знаю, що оскільки в нас 97% і 6% всі квадробери, тому люди, вони поки що цього не прийняли. Це може прийняти кожен, але не кожен це може зробити. Тому спочатку ми всі від собі відзнайдемо це квадроберство, а потім тільки зможемо признати. Бо признати це може кожен, але не кожен це може зробити.
Пані Анетто Барсівно, я вважаю, що ви дуже сильна людина. Які негативні моменти у вас були? Були якісь, ну, серйозні моменти, які би звичайну людину просто вибили б з колії просто?
Ой, ви знаєте, цього ще немає цього, тому що я зараз
Території. В вольєрі.
закритому території. Да.
Так.
У нас тут з дівчатами така собі група, знаєте, їх не можна показувати, і мене ніхто ніде не побачить в русі, тому що в нас поки це все закрито. А потім, можливо, колись, можливо, десь ви зможете побачити нас отак, десь на вільному просторі.
А що каже ваша родина, ваші рідні? Ну, кума, ви вже сказали, чоловік лінивий, це сказали. А от, наприклад, діти у вас є? Що діти думають з цього приводу? Чи ви не показуєте їм це?
Ви знаєте, я цього так вдома не демонструю, але в мене дочка моя, так само, як і всі дітки на площадках, і вскрізь всі дітки, дівчатка завжди котики, люблять котиків, вушка купляють собі котячі, так що тут абсолютно нічого такого немає, ніякої дивини.
Ну, не знаю, сусіди якось реагують.
Нас ніхто не знає, тому що це, знаєте, така закрита структура квадроберів троєщинських, у нас все закрито, поки цього ніхто не бачив і ніхто не знає. Ну, ви, можна сказати, перший.
Пані Ането, я вам дуже дякую за те, що ви погодилися на цю розмову. Я повторюю, я вважаю вас дуже сильною. Дякую за те, що зняли маску. Дуже приємно вас бачити. Я вважаю, що ви дуже сильна людина, яку не зупиняє думка інших. І, як мені здається, це потрібно мати і власну броню, і власне ядро, що називається. Це Анета Барсівна, блогерка і квадроберка. Дякую вам.
Угу. Дякую вам, до побачення.
До побачення, на все добре. Ну, а ми продовжимо розмову з гостею студії. Це Марина Діденко, психологиня, кандидатка психологічних наук. Ось ми щойно побачили, насправді, як на мене, абсолютно чудову жінку. Ще й дуже симпатичну, до речі.
Так? І позитивно.
Абсолютно позитивно. Я думав, ну, знаєте, ну, я, звісно, маю свої комплекси, я ніколи би в житті не зміг, напевно, а може би і зміг, але я про це не знаю. Що треба, щоб перейти цю межу між тим, що ми можемо, і тим, що ми, як ми думаємо, не можемо?
Я думаю, в якийсь момент дозволити собі і зрозуміти, що нам може відкрити якась нова роль. Та якщо ми говоримо про людину, яка займається блогінгом, то я думаю, що якраз і субкультура квадроберів, вона може в цьому допомагати. Популяризувати блог, знімати якісь нові сюжети, виступати в новій ролі. Тому треба зрозуміти, а що це нам дасть.
Що це нам дасть просто, ви маєте на увазі як блогерам?
В нас в житті, да, якщо ми йдемо в якусь субкультуру, там ми отримуємо спілкування, там ми отримуємо підтримку, там ми отримуємо нових друзів.
Ну так, ну так.
Якщо ми говоримо ще про додаткову роль, наприклад, блогера, та, я отримую якісь цікаві сюжети і якусь нову іпостась, яку теж можу своїм підписникам продемонструвати.
Ну, тобто, фактично дівчата, які, наприклад, ідуть на косплей, і хлопці, і вдягаються, як, не знаю, там Sailor Moon, хто там ще, і хтось ще, ну, і персонажі аніме.
Так. Будь-які герої фільму, якими вони.
Ну, в принципі, це те саме, тільки там, ну, знову ж таки, а антропоморфні персонажі тут ні, і от просто через це в нас такий...
Так, це дуже схоже.
Скажіть, як психологиня, як квадроберам чи іншим, можливо, представникам субкультур, але квадроберам в першу чергу, все ж таки ми присвятили їм цілий піввечора тут, як квадроберам варто реагувати на критику оточення? Як взагалі людині варто атакувати? От бачите, я умовився майже по Фрейду.
Бо дійсно є багато негативного через страх людей.
Так.
Тобто, коли людина бачить щось незрозуміле для себе, в нас перша реакція захисна. Мені страшно, да, от ми йдемо страх, і я буду або нападати, або тікати від цього, і дивлячись, там, наскільки людина розвинена.
Угу.
Коли ми говоримо про людину, яка перебуває в певній ролі, ми говоримо про те, що наші дії, наша поведінка може нести, або так, ми відповідаємо за нашу поведінку і дії. Тобто ми маємо розуміти, де це безпечно, де це небезпечно. І бачите, наша героїня сказала, ми займаємося в парку, на закритій території, нас ніхто не бачить. Тобто вони, як дорослі люди, подумали про свою безпеку. Так само, якщо ми говоримо про дітей, бо все-таки це, як правило, підліткова субкультура, то ми можемо дітям пояснювати теж правила безпеки, де безпечно вам з друзями там зустрічатися, чи безпечно їм проявлятися перед людьми на вулиці, там гарчати чи ще щось робити, бо люди можуть по-різному зреагувати. Тому ми проговорюємо правила безпеки, і тоді ми можемо нормально взаємодіяти. Що стосується критики, люди теж критикують або те, що не розуміють, або там, де вони хочуть проявити якусь свою або владу, або знання, або людям не вистачає значимості, тому що треба розуміти мотив людини, яка критикує.
І ще одне коротке запитання. Як іншим людям реагувати на такі прояви, на квадроберів, зокрема?
Може бути декілька стратегій. Перше – це інтерес і толерантність, тобто ви можете розпитувати, якщо людина готова, але проявляти толерантність, не переходити межу. Якщо вам це не зрозуміло і не близько, ви маєте право ігнорувати, ніяк не реагувати, але точно це не про агресію.
Добре, ми зараз маємо наступну гостю. Ми до ефіру долучаємо Ярину Власюк, маму восьмирічної квадроберки котика-няшки. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго вечора.
Коли ваша донька вирішила стати квадроберкою, як ви на це відреагували? Ви пам'ятаєте?
Ну, я вам скажу, я спочатку не зрозуміла, що це таке. Вона просто займалась тим, що вона виготовляла собі вушка, хвостик. Ну, вона просто ходить на гурток виготовлення іграшок і прикрас, тому я зрозуміла, що це просто якесь нове чергове творче завдання було. А потім вона вже пояснила, що є в нас такий зараз в класі серед дівчат захоплення квадробіка. Вона там дивилася різні туторіали, як там правильно стрибати і так далі. Ну, я кажу, ну окей. Потім вона мене попросила дати, ну, щоб я їй дала матеріали для виготовлення хвостика, вушок. Ну, я їй дала, але зразу пояснила, що як не як, але ці всі аксесуари, вони в тебе будуть, доця, лише для дому, або якщо дуже хочеш пострибати там, то на дачу або якісь закриті місцевості, щоб ти нікому не заважала. Або ж максимум хочеш вдягнути, просто пограти з такими ж дітками, як ти, хвостик і вушка, то не питання, але зі мною. Тобто не дозволяла категорично виходити на вулицю в такому вигляді, без супроводу свого. Ну і, звісно, дуже велика заборона – це в школі, на гуртках, тобто ти в день звичайна учениця 3 класу, а поза класу, ну, поза класом собі ти вже як хочеш, але ти не маєш, скажімо, чіпати, розуміти, що кожна людина має свій власний особистий простір, якого не можна порушувати.
Абсолютно точно. А скажіть, будь ласка, у вашої доньки багато підписників. Чи прибутково це?
Ми за це не думаємо, якщо чесно. За прибутковість. Просто в неї блог іде більш, напевно, як чисто розважальний. Вона просто видумує всякі собі сюжети, якесь натхнення бере, вигадує, просить мене, щоб я їй допомогла з якогось там ракурсу зняти. І це просто як цікаво. Як фінансово я навіть іще й не розглядала, якщо чесно. Та я вам більше скажу, я не думаю, що щось там фінансово сильно вийде, тому що ми закрили коментарі, от якраз попередньо казали, що дуже багато агресії, неоправдано, дитині дуже багато чого пишуть негативного, тому я за, скажімо, нормальне <laughs> здоров'я моральне дитини. Для неї блог – це розвага, але, можливо, колись вона собі захоче щось з нього, то не питання. Головне, що це було все в межах розумного.
Ви абсолютно точно сказали. Я просто, от, що називається, вибачте, зняли з язика запитання, тому що ви сказали про негативні коментарі. А от як реагують інші люди? Не знаю, сусіди, можливо, хтось ще з родини, не знаю, бабця, дідусь. На от таке захоплення вашої доньки. Чи бувають негативні моменти? Як ви готуєте свою доньку до... Чи думаєте ви, що це захоплення доживе до дорослого життя? Чи хотіли би ви, щоб вона і в свідомому дорослому житті стикалася з негативом, зі злом?
Ага. Ну, бабусі з дідусем, скажімо так, реагують не завжди так, як би хотілося. Ну, я, в принципі, їх розумію, тому що вони бачать вокруг багато дуже негативу, читають дуже і бачать багато негативної інформації щодо всього. Я кажу, не бути такими радикальними. Я в свій час була панком, чоловік був рицарем, якби ніхто не залишився ні панком, ні рицарем, всі виросли дорослими, адекватними людьми, дитина пограється та й забуде. Я за те, щоб не забороняти, А навпаки, якби, окей, але ти маєш певні рамки. Тобто я вам більше скажу, вона навіть іноді вже і забуває за ці вушка і за хвостик. Ну, я не знаю, раз в тиждень, може, вона їх дістає, і то чисто як знімає свої якісь відео, чи хоче погратись, пострибати, але вдома на килимку, щоб було м'яко і зручно. Сусіди мою дитину знають не як квадробершу, я не знаю, чомусь вони її так не пересікались. Вони знають як милу, добру дівчинку, яка завжди каже усім, всім гарних днів. А, ну, в принципі, на вулиці, ну, є підлітки, які там кричать «фу, квадроберка, крінж». Але я кажу: Машуля, ти не звертай уваги, адже, ну, зачекайте, ви там іншим чимось займаєтеся, можливо, для мене це крінж. Я ж вас не зачіпаю, я вас не ображаю, можливо, там граєтесь днями і вечорами в комп'ютерні ігри, а я там на вулиці щось там роблю. Ну, таке кажу, так що не звертай, Машунь, уваги.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за розмову і ну, я вам дуже дякую за, не знаю, не мені вам дякувати, напевно, вашій доньці, за ваше розуміння.
Будь ласка.
Ви пояснили правила, при цьому сказали, роби, якщо це тобі цікаво, от просто от тут роби, от тут не роби і все.
Так, так.
Дякую вам за ваш підхід. От серйозно, я вважаю, що ваша донька стане ще однією абсолютно здоровою, психічно, можливо, я зичу цього, дитиною, просто тому, що мама розуміє. І батько, я так розумію, теж. Дякую вам, пані Ірино. Це Ярина Власюк, мама квадроберки, котика няшки. Дякую вам, гарного вечора.
Навзаєм.
Ми продовжуємо розмову з гостею в студії. Марина Діденко, психологиня, кандидатка психологічних наук у нас сьогодні гостя. І от ви раніше заявляли, що квадробіка, да, якою захоплюються, перепрошую, підлітки, а її можна розглядати як форму тілесної терапії. Ви можете пояснити, що це таке і чому так?
Так, і не лише тілесної, такої, як і арт-терапії, роботи з тілом. Дивіться, коли ми зіштовхуємося зі стресом, а стресу зараз багато і у дітей, і у дорослих, в нас виробляється багато гормону стресу кортизолу, ви згадували про це вже сьогодні в своїх ефірах. В нас відбуваються певні зажими в тілі. І будь-який спорт, він допомагає їх зняти.
О, да.
Тут же, коли ми говоримо про незвичний спорт, <laughs> або погіршити, але там вже тоді буде інше, на масаж принаймні сходити.
Або погіршити. Так.
Незвичний спорт, він нас заставляє ще й концентруватися на цьому процесі. Тобто ми виконуємо якусь дію не механічно, а ми концентруємося тут і зараз, така, як і спорт, і медитація, і нам допомагає якось потягнутися, тому буде дуже гарно сприяти цьому розвитку зняття зажимів і роботи з тілом. Також, так як тут задіюється уява, творчість, виготовлення собі там костюмів, це є теж потужним каналом роботи зі стресом, на думку ізраїльських психологів, які говорять, що обов'язково уяву і творчість потрібно в такі стресові моменти підключати. Тому це такий, знаєте, спосіб самотерапії.
А самотерапія, відповідно, українцям дуже потрібна зараз, ну, зрозуміло, з яких причин.
Так.
Пані Марино, я вам дуже дякую за розмову, за те, що витримали сьогодні стільки в нашій студії. Поруч з нею це Марина Діденко, перепрошую правильно, психологиня, кандидатка психологічних наук. Дуже вам дякую, дуже радий вас був бачити в студії і сподіваюся, що побачу ще не раз.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Ну а далі, як ми з пані Мариною жартували, якщо пашеш як коняка, то ти квадробер або вчитель. І от в Україні обрали найкращого вчителя року. Нею стала Леся Павлюк.